Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Понеділок, 11 листопада о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна відбудеться показ 17 та 18 серії серіалу «Реванш». В попередніх серіях ми побачили, як Валентина поступово почала втілювати свій план помсти. За допомогою своєї подруги Каті вони створили купу проблем для Князевича та слідчого Філатова. Князевича звинуватили у кришуванні корумпованої поліції, натомість Філатова у фальсифікації справ. Однак ці двоє в одній зв'язці, пов'язані однією брехнею, і надалі будуть робити все можливе, щоб вийти сухими з води. Але чи вдасться це їм? Ігор і Марина після трагедії з дитиною зблизилися, між ними майже ідилія, і вони загорілися проектом, який має піднести компанію на новий рівень. В наступних серіях ми побачимо, чи вдасться їм втілити в життя всі свої задуми і чи будуть вони справді щасливими один з одним. Крім того, їм ще прийдеться зійтися у двобої з Романом і Валентиною і визначити, в кого краща ідея для покращення розвитку компанії та залучення інвесторів. Тому в наступних серіях ми дізнаємося, яка з команд зможе переконати інвестиційний фонд вкласти кошти саме у компанію «Клерол». Що стосується Карини, то жінка навіть не уявляє, що її чекає ще попереду. Проте зараз вона шалено хоче, щоб Романа переобрали на наступний термін генеральним директором. Невдовзі ми з вами побачимо, чи залишиться Роман на своїй посаді, а можливо, компанію чекають великі зміни. А Роман всіляко обдумує своє місце в компанії і в житті загалом. Він підтримує Валентину і дивиться на неї закоханими очима. Але чи вистачить у чоловіка хоробрості, щоб зізнатися Валі в своїх почуттях? Софія ж, мати Ігора, судячи з анонсу, очолить інвестиційний фонд та повернеться в Україну. Що чекає на жінку, за яких обставин вона познайомиться з Ігорем і чи повернеться в неї пам'ять? Це ми побачимо вже в наступних серіях. Тому, друзі, ось і серіал вийшов на фінальну пряму, а це означає, що в заключних серіях ми побачимо, як складуться долі головних героїв. Хтось отримає покарання за свої вчинки, а хтось нарешті стане щасливим. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.